Аліна, Аліна, Да Вінчі важкий трьохсотий. І в мене на цьому моменті закінчилося все моє життя.
Нікому не побажаю так прощатися. Наречена Да Вінчі розповіла, як намагалася врятувати його у день смертельного поранення. А також розповім про героя, білоруського добровольця Моджахеда, який загинув два дні тому. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, залишіть будь-який коментар в підтримку, аби більше українців знали про наших героїв.
Він сказав, що слово «кохаю» – це те слово, яке я відчуваю до тебе. Це те слово, яке я хочу, щоб ти відчувала до мене так, як я відчуваю його до тебе.
Любов на війні є чи нема?
Є.
А як її звати, розкажи.
Аліна.
Аліна Армія СОС раніше було, а згодом Да Вінчі поглотив мою славу, і я стала Аліна Да Вінчі.
Померти за Україну я не боюсь.
Слава Україні!
Героям слава!
Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
Я хожу к психотерапевту, і він питає, який день, мій останній день життя був сьомого березня. Я не, я не знаю навіть, який сьогодні день, я не рахую дні, бо вони просто припинили існувати.
Наречена командира добровольця Дмитра Да Вінчі Коцюбайла, українська парамедикиня Аліна Михайлова зізналася, у день загибелі свого коханого вона їхала рятувати важкого трьохсотого і відчувала, що цей поранений її коханий. Вона дуже переживала і навіть сумнівалася, що зможе надати близькій людині допомогу. Коли їй підтвердили, що поранення отримав саме Да Вінчі, то, як сказала Михайлова,
Аліна, Аліна, Да Вінчі важкий трьохсотий. І в мене на цьому моменті закінчилося все моє життя.
Подію того фатального дня парамедикиня описала в інтерв'ю «Фронт вісімнадцять». Нагадаю, що Дмитро Коцюбайло загинув сьомого березня на Донеччині в районі Бахмута. Буквально за тридцять хвилин до російського обстрілу Да Вінчі написав своїй дівчині ес ем ес, питав, як у неї справи і чи все нормально. Наречена попросила воїна бути обережним.
Нам вивозять його на каталки, я це тільки бачу, а просто я, у мене, у мене, звісно, починається істерика, я починаю бити ногами цю машину, я починаю бити капусту.
Тому що у Да Вінчі просто опущені руки. Він повністю непритомний, згадала жінка. За декілька хвилин парамедикиня прийшла до тями і усвідомила, що не може не спробувати врятувати воїна. Евакуаційна машина вже їхала, тож Михайлова пролізла з переднього сидіння до каталки через вікно, хоч і була в повній амуніції. Анестезіолог заспокоював її словами «Це не те, що ти думаєш», але, як згадала Михайлова, у неї тремтіли руки, коли вона готувала препарат.
Я кажу, підключи мені монітор, дай мені на моніторі пульс і тиск.
Ми підключаємо монітор, а там нуль показателей. Я на него вот так вот смотрю, говорю, Марик, робіть, говорю, що-небудь.
Він його заінтубував і не міг підключити кисень, тому що в нього була розірвана трахея.
Розповіла парамедикиня. Українка плакала, коли згадувала те, що було далі. Вона сказала, що Да Вінчі був весь у крові. Вона намагалася застосовувати кисневий мішок, але це не допомогло. І вона вперше в житті читала молитву «Отче наш».
І я прошу єдиного лишити цю людину просто інвалідом. Я прошу його лишити без пам'яті, щоб він не знав, забув мене всіх на світі, щоб він був живий. І це ніхрена не спрацювало.
Любов на війні є чи нема?
Є.
А як її звати, розкажи.
Аліна.
Я сиджу так на ступеньках, і виходить мій Марік, а він каже: Алін, ну, я кажу, ти не можеш мені цього сказати. І він каже, цю дебільну фразу з фільмів, ми зробили все, що могли.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Померти за Україну я не боюсь.
Парамедикиня заявила, що щодня згадує ті події.
І я, мабуть, нікому в житті не, не побажала так прощ... прощатися зі своєю коханою людиною.
сьомого березня – це день у моєму житті. Я б хотіла, щоб цієї дати не існувало. Це найгірший день у моєму житті. День, з якого почалося пекло. Тому що я могла б придумати будь-які варіанти, будь-які поранення будь-якої людини. Але не качати мішком амбу людину, з якою ти плануєш своє майбутнє життя.
Дуже сподобалася вона мені. Можна сказати, що тоді, може, я навіть і закохався в неї.
Він приїхав на номерах Да Вінчі. І я така думаю, ну нічого <laughs> собі. Я чесно думала, що він дуже самовпевнена людина з величезним его. Да Вінчі навчив мене, навчив мене слово «кохаю». Він навчив відчувати це слово так, як він це відчуває.
Він завжди казав: я не боюся загинути за Україну, за своїх побратимів. Його біда була в тому, що він не розумів, наскільки він цінний для свого підрозділу, для України.
Наша військова сім'я Да Вінчі прийняла дев'ять років тому.
Коли це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Просыпаешься и понимаешь, что сегодня может быть твой последний день жизни, и ты проживаешь его, борясь за свободу простого народа, борясь за притесненный народ, за простых людей.
Український військовий родом із Білорусі Даніїл Ляшук із позивним «Моджахед» загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Про це повідомили військовий капелан Хаджимурат Путілін та бойова група «Вендета», яку очолював Ляшук. Уродженець білоруського Бреста захищав нашу державу з дві тисячі чотирнадцятого року, мав звання Народного героя України. У лютому дві тисячі двадцять другого знову пішов на фронт, захищав Київ і передмістя, брав участь у боях на Харківщині та Миколаївщині, проводив диверсійну роботу на окупованій території Херсонщини. Із дві тисячі чотирнадцятого року був двічі важко поранений, проте після реабілітації повертався на фронт.
Вот так вот. Снег во время Рамадана. Аллаху акбар. Погода непредсказуемая. Дни Рамадана, они всегда холодные, даже если это весна. Так чтобы верующим поститься было легче, иншаллах. Аллах знает лучше. В общем, как-то так, друзья, атмосфера у нас. Берегите себя.
Отже, що відомо про героя? Даніель Ляшук народився у місті Брест у Білорусі. У чотирнадцять років переїхав до Криму, де здобув освіту моряка у Севастополі. Після анексії Криму Росії дві тисячі чотирнадцятого року став на захист України в лавах добровольчого батальйону, що діяв на сході України в зоні ООС АТО. дев'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року під час бойових дій у районі Станиці Луганський Моджахед отримав тяжке поранення. У тому ж році Даніель Ляшук був затриманий у кримінально-політичній справі проти батальйону «Торнадо». Ляшуку були представлені звинувачення у низці важких злочинів, які він відкидав. Даніель Ляшук наголошував, що не знав про кримінальні мотиви Руслана Онищенка, це колишній командир батальйону «Торнадо», та його заробітки на контрабандних потоках.
Такие с*** наживаются на нашей крови. Мы умираем там. Люди остаются без ног, без рук, зато он в пиджачке сидит. Примазанный, побритый. Я не боюсь смерти. Посмотри сюда. Ну что ты глаза опустил? Я не боюсь смерти.
Вже у червні двадцять першого року Ляшук був звільнений за рішенням суду. Після початку повномасштабної війни Росії проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Моджахед знову пішов на фронт. Спочатку білоруський доброволець захищав Київ та передмістя столиці. Навесні двадцять другого брав участь у боях за Харків. У липні офіційно вступив до лав Зе Се У. Був направлений на захист Миколаївщини. Проводив диверсійні роботи на території тимчасово окупованої Херсонської області. У серпні двадцять другого року під час виконання бойового завдання Моджахед отримав друге тяжке поранення живота, легень та печінки. Попри це, разом зі своєю групою військовий зміг взяти у полон двох російських солдат. Після низки операцій та реабілітації Даніїл Ляшук знову пішов захищати Україну. Одночасно займався волонтерством і музикою.
Ты уйдешь на том, что ты защищал слабых, притесненных людей. Простой народ, гражданских людей. Я шесть лет отсидел в своей жизни, отстаивая правду. Что может быть лучше?
Ага.
Что может быть лучше борьбы за справедливость, борьбы за правду, а?